Слухайте уважно сьогоднішні новини. Не добірка випадкових заголовків, а 5 ударів в груди. Львів знеструмлений ракетами. Закон Ірини змінює правила на чужині. ОПЕК Плюс повернув нафтовий гламур. Європа тисне за Молдову, тобто вболіває за Молдову. Чехія перемогла, але як і куди вона піде? Тобто в Чехії перемогла демократія. Якщо ви думали, що війна – це лише фронт, ні, вона і в бюджетах, і в виборах, і в кожному рішенні. 5 подій дня 5 жовтня у ритмі, який не дозволить вам заснути. Львів без світла, удари й цілеспрямована темрява. Трагічні події у Львові. Війна забрала життя 4 людей, серед них 15-річна дівчинка. Це була одна родина. Їхній будинок фактично втоптаний в землю. Щоранку мешканці Львова цього ранку мешканці Львова прокинулись не під спів пташок, а під гуркіт вибухів. Рясне, Левандівка, райони, що лишились без електропостачання. Міський голова повідомив, індустріальний парк Спароу спалахнув і ніякої воєнної цілі там не було. Темрява – це не про відсутність світла. Це коли снайпер у протиповітряних силах не знаходить ціль і вулиці стають пасткою. У транспорті вже не маршрути, а ризики, у домівках очікування, чи з'явиться хоч один заряд, дроти й мережі – це нерви міста, їхні викиди – удар по кровоносній системі громадян. Коли мер каже, поки небезпека, не виїжджайте, це вже не попередження, це команда вижити там, де не святкують свободу, коли темрява поруч. Львів'яни пережили дуже лиху ніч, співчуття їм і слова підтримки. А тим часом на іншому кінці планети теж не забувають про Україну. Закон Ірини – це коли смерть створює новий прецедент. Подія друга. В Сполучених Штатах закон, названий іменем Ірини Заруцької, 23-річної біженки, вбитої ножем, підписаний губернатором Північної Кароліни, без організації застав, жорсткий контроль, психобстеження тих, хто повторно вчиняє злочини. Назвати закон ім'ям українки – це визнання того, що трагедія не має бути забута, але ж цієї трагедії можна було уникнути, якби не було війни, а з іншого боку, якби американська влада все-таки своїх ну, скажімо так, психічно хворих дещо опікувала, аби вони безкарно не ходили з ножами вулицями міст. Але те, що влада реагує законом не до злочину, а після, показник суспільства, яке звикло до крові. Коли на чужині смерть дає ім'я закону, а вдома вмирають без рядків в законодавстві, говоримо про подвійний стандарт справедливості. Згадаємо ганебну поведінку української влади, коли батька Ірини Заруцької не відпускали для прощання з тілом і, очевидно, перевезення тіла в Україну. Потім його випустили, влада вдала, що нічого не трапилося, розіграли таку ситуацію, що батько мав ще дякувати владі, що та так постаралася. Але можна ж було не пити кров в такий момент тяжкий. Закон Ірини – це ще один український слід в американській політичній історії і юридичній також. Символ. Інші долі для чужих і для іншої долі для чужих і для своїх. А в нас досі чекають справедливості від держави, напевно, як і в Америці заднім числом. Скільки не апелюєш до української влади, вона не чує голосу свого народу. Подія третя. ОПЕК плюс нарощує нафту як патрон на рівному полі. Ринок нафти трішки прискорив хід, збільшив видобуток на 137 тисяч барелів на добу з листопада. Саудити натискають. Російська Федерація крекче під силами обставин, але вдає, що погоджуватись. Адже нафтовий ринок – це не гра в більярд. Кожен барель – зброя, підтримка бюджету агресора. Коли світлина «Зелена енергія» носить напис «без нафти», але ти отримуєш нафту, яка фінансує війну, це не компроміс, це компрометація. Тож сьогоднішнє рішення ОПЕК плюс не про нафту, це про дихання Кремля. Якщо ціна впаде, бюджет Російської Федерації ще більш утиснеться. Втрати на нафті за останні півроку у Росії складають 25% проти попереднього року. Це значить, що можливості для війни у Путіна суттєво скорочуються. Якщо ж ціни на нафту почнуть зростати, ми відчуємо це в платіжках.
Пальне і для українців подорожчає. Іронія, ціни вирішують життя країн більше, ніж закони про дрони. Тому ОПЕК довго розверталось, але очевидно, що лідери ОПЕК почули Дональда Трампа. Подія четверта. Молдова. Лист із 19 країн чи цвях у кришку труни проросійських сил. 55 депутатів, європейських депутатів з 19 країн Європейського Союзу направили лист голові Ради Європи: пора відкривати кластери з Молдовою. Це не просто політичний жест, це сигнал. Вибір 28 вересня важливий. Молдова стоїть між бути з Європою і бути плацдармом. І саме сьогодні її голос має відлуння не лише в Кишиневі, а в Києві, Брюсселі і Москві. Якщо РФ не пропускала обмінної валюти в вигляді людей і танкерів, вона не пропустить і зворотний поворот. Європейський Союз натомість каже: ми вже з вами, але чи вистачить сили бути поряд? До речі, спостерігав, як Майя Санду була, як поводилась Майя Санду на саміті Європейської політичної спільноти, приймали її дуже тепло. І це надихає Київ. Але цей лист від євродепутатів, депутатів Європарламенту, є ще одним сигналом. Молдова таки обійшла Україну по швидкості зближення з Євросоюзом. Зеленський догрався. Молдова випереджає нас у зближенні з Євросоюзом, хоча Україна весь час, навіть під час війни, була криголамом на цьому шляху. Ну і врешті подія п'ята. Чехія обрала Бабіша, але чи дасть їй спокій це обрання? Партія АНО під керівництвом Бабіша отримала 34,5% голосів. Але парламент без абсолютної більшості, як годинник без секундної стрілки. Видно час, але не бачиш кроків. Коаліції, домовленості, компроміси – усе це нині не гріх, а вимога. З СПД, Ауто, це назва партії автолюбителів і СПД, хтось із них ляже як уряд, ляже в уряд, в коаліцію, як чіп до мікросхем. Для України мало сподіватися, що Прага лишиться проєвропейською. Бабіш історично з амбіціями ризикованого центру. Бабіш – чеський олігарх, мільярдер, і він про заробітки, він про збагачення. Якщо треба буде Києву вибудовувати формулу допомоги не між за і проти, а між скільки і за якою ціною, Чехія стане маркером того, чи Європа чинна, чи лише красива на картинках. Треба сказати, що Чехія зараз є дуже великим і послідовним союзником України. <clears throat> Чеська ініціатива збройна, вона вирятовує нас вже не перший рік.
Тож, подивимося, Бабіш дуже не поспішає з оцінками відносин з Україною. Все залежатиме від коаліції, яку йому вдасться зібрати. Фіналізуємо. 5 жовтня не просто дата. Це день, коли Львів тьмяніє, коли Америка тьмяніє і сумує Львів за загиблими, коли Америка бореться з власною трагедією, і в цій трагедії є ім'я українки, коли енергетика зброя, коли кордони Молдови зносяться думками Європи, а Чехія балансує між минулим і вибором. І ось що я вам скажу прямо, кожна з цих п'яти подій – це не щось тут і сьогодні. Це знак того, що війна прорізає нас крізь світло, через закони, через нафту, через голоси і через долі. Якщо ми знову прокинемось завтра з темрявою і компромісами, значить, ці знаки не прочитали. А коли їх сприймемо, змусимо відповідати не лише владу, а й світ. Тоді цей день, 5 жовтня, запам'ятається не як атака на Львів, чи як день, коли ми відклали сплячку і стали воїнами не лише на полі бою, але й в історії. По суті, війна зробила наше буття історичним, але дай Боже, щоб не програшно історичним було це наше буття.